Вітаю вас, мої космічні любителі астрології! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із 2 по 8 жовтня. Зараз розберемо детальніше, що нас чекає кожного дня. Починаючи з понеділка, 2 жовтня, місяць буде в знаці Телець. Це земний знак, знак накопичення, матеріальної краси. Місяць вже спадає, тож сприятливо для завершення справ, для підведення підсумків. Понеділок вважається днем місяця, днем жінок. Сприятливо робити те, що подобається вашій душі. Також хороший день для знайомства, для творчості, для зустрічей і для будь-яких накопичень та підготовки до зими. Буде діяти енергія 18-ї місячної доби, символом якої є дзеркало. Тож будьте уважні до ситуацій, які з вами будуть відбуватися, адже вони насправді будуть відбивати ваш внутрішній стан. А в цей період Меркурій, як планета навчання, інформації, мислення, буде в опозиції в напруженому аспекті до Нептуну, планети, яка відповідає за гази, за благодійність, за нашу творчість, фантазію. Будьте обережні на дорогах, адже можливі туманність або дощ. Нептун також планета, яка відповідає за ілюзії і за фантазії. Оскільки Меркурій відповідає за мислення та інформацію, за паперову справу, то, будь ласка, уважно підписуйте документи, перевіряйте кілька разів, щоб не було плутанини. 3 жовтня місяць буде в знаці Близнюки. Це легкий знак, який націлює нас на сприймання інформації, на навчання, на спілкування, на невеликі подорожі. Це чудовий період для отримання нової інформації та для підписання договорів. Проте в цей же час Геката або Чорний місяць змінює свій знак, і у кожного знаку зодіаку вона буде в певному секторі стояти найближче 9 місяців. Про це є вже відео на моєму каналі, силочку залишу в коментарях, переходьте, почитайте, подивіться, хто ще не бачив. А в цей період дуже важлива підтримка людей. Меркурій, який відповідає за спілкування, буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети великої відповідальності та трансформації. В цей же період можна звертатися за допомогою до впливових людей. Також займатися езотерикою, вивчати всі таємні знання. Символом дня є паук, буде діяти енергія 19-ї місячної доби. Це період, коли ми будемо сприймати всю потрібну нам інформацію і будемо відокремлювати, де наші власні бажання, а де ті, які нам навіяні ззовні.
4 жовтня місяць залишається в знаці Близнюки. Сприятливий день також для інформації, для спілкування. Проте Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде в напруженому аспекті до кармічного місячного вузла Раху. А це вузол, який вказує на наш шлях еволюції. Так, буває важко, адже ми не знаємо, це той досвід, який ми ще не маємо. Проте саме коли будемо проявляти активність та ініціативність, не боятися йти вперед, це і буде зона нашого росту. Тим більше, що Марс буде в гармонійному аспекті до Венери, планети малого щастя та взаємовідносин. Не бійтеся проявляти ініціативу та йти в нове, в нові знайомства, в нове спілкування. Хороший період також і для покупок. Це буде енергія 20-ї місячної доби, тож сприятливо починати нові справи, символом дня буде орел. А 5 жовтня місяць буде також ще певну половину дня в знаці Близнюки. Продовжуємо активно спілкуватися. Це хороший період для переговорів, для творчих проєктів, для бізнесу, для взаємовідносин. Буде діяти 21 місячна доба. Майте на увазі, що в період із 9 години 34 хвилин і до 15:32 буде місяць без курсу. В ці часи не варто починати нові справи, а справи можуть піти не так, як ми планували. І Меркурій буде переходити в знак Терези, тож ми будемо націлені при переговорах на гармонію, на рівновагу. І договоритися буде легко. Також Венера, як планета краси, гармонії, також взаємовідносин, буде давати гармонійний аспект до місяця. Це сприятливий період для покупок. 6 жовтня місяць в знаці Рак, він в своєму володінні. У нас можуть зрости чутливість, інтуїція, ми будемо більш емоційні. Це сприятливий період для того, щоб побути разом із сім'єю, відвідати місця, де можна смачно поїсти або готувати самим, поспілкуватися з дітками, зробити водні процедури. В цей період Сонце буде в напруженому аспекті до місяцю, можуть бути певні протиріччя між нашим внутрішнім почуттям і тим, що потрібно зробити. Проте місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети великого щастя. І Венера буде також ще мати гармонійний аспект до Марсу, сприятливий період для зустрічей. Буде 22 місячна доба, символом якої є книга, сприятливий день для накопичення інформації та навчання. А 7 жовтня місяць продовжує бути в знаці Рак, також будуть сприятливі відвідування родичів, Прогулянки на природі із сім'єю, поїздки, відпочинок на природі. Тим більше, що місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, можна робити різноманітні водні процедури, займатися благодійністю, йогою, психологією. Буде 23 місячна доба, символом якої є крокодил. Нових справ в цей час не варто починати, а можна просто відпочивати в колі рідних людей. 8 жовтня буде 24 місячна доба, символом якої є гора. Це день, коли ми можемо закладати фундамент для наших справ. Місяць буде в гармонійному аспекті до Меркурію, тож це сприятливий час для виступів, для отримання інформації. Проте будьте обережними на дорогах, адже Марс, як планета дії, буде в напруженому аспекті до Плутону. Це можуть бути небезпека на швидкості з вогняними предметами, вогнепальними. Це войовничий агресивний аспект. В цей період місяць буде в знаці Лев. Внутрішньо ми будемо націлені на щедрість, на прояв себе яскраво. А Венера буде в напруженому аспекті до Сатурну, планети планів та порядку. Сприятливим буде планування та дисципліна в цей день. І напружені аспекти можна пропрацювати через активність, через спорт та перегляд детективів. Бажаю вам чудового тижня і реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.